Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Renault Master L два H два два і три сто сім кіловат. Ви кажете, чим здивуєте? Здивую станом автомобіля. Заведений двигун два і три сто сім кіловат. А саме основне, так, показуємо першим ділом ручечку. Ручка не розхляпана, порожки не затерті, сидіння цілі, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі і пробіг б'ється на двадцять третій рік. Показуємо вам кермо. Зверніть увагу, яке. Перемикання передач не витерте, кондиціонер, навігація, камера заднього виду. От зараз включимо, покажемо, що все працює по феншую. От бачите, камера працює. Та далі. Так, показую всередині. Пуда всередині вся в ідеалі. Ніяких нарікань немає. Всі замочки. Все, як кажуть, по феншую. Ніде нічого не розбито. Можливий продаж як готівковий, так безготівковий. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Можливо, переобладнання не тільки на пасажира, можемо вам окремо, якщо ви бажаєте самі це зробити, можемо окремо вам продати сидіння. А можемо повністю салон перешити, а можемо зробити вантажопасажир. Все по бажанню нашого клієнта. Завжди раді вам допомогти. За більш детальну інформацію телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, експлуатація, який б'ється в двадцять третьому році з пробігом сто дев'яносто тисяч. Кого зацікавив, телефонуйте, будете задоволені покупкою. По стану автомобіль в ідеалі.